Криптони, усіх вітаю. Не пройшло однієї доби, як знову у нас біткоін зловив просадку. А на цей раз це приблизно вісім відсотків. Ми впали до вісімдесяти однієї тисячі, навіть до вісімдесяти тисяч п'ятисот. А це, до речі, вперше там за останній рік. А зараз просто величезна паніка. Fear and Greed індекс там на відмітці шість, да, щось таке було. Я, ну, майже вперше це бачу. А, те ж саме у нас і з фондою. ес енд пі п'ятсот падає там на скільки? На три з половиною майже відсотки. А, ну, я думаю, ви розумієте, що для фонди це просто неадекватні цифри. І навіть Nvidia після свого, свого позитивного там звіту, да, там, де вони, ну, показали дуже непогану прибиль, а, прибуток, точніше, також заловили просадку майже на десять відсотків там за дві доби. Просто увесь ринок летить вниз, все падає, навіть золото, там якісь золото, драгметали, все падає. Що робити, що, ну, що закупати, чи виходити з цього ринку, чи заходити в шорти, чи заходити в лонги. Зараз давайте розбиратися, що взагалі зараз коїться. А перед тим, як почати, давайте нагадаю про свій телеграм-канал. Тут о, ділюся новинами, ділюся якусь сам, ну, саме актуальною, самою, а, так скажемо, швидкою інформацією, також якимись своїми угодами, сигналами. А на даний момент даю трохи менше сигналів, тому що дійсно ринок просто, ну, непредсказуємий, не, неможливо а, чітко розуміти, куди що піде, тому а, угод трохи менше, але, але а, яка в нас зараз взагалі ситуація по ринку? А, як пам'ятаєте, вчора я казав про цю трендову лінію. А, якщо, ну, там казав, що якщо від неї не відштовхнемося, то будемо падати ще нижче. А, так і сталося, ми впали ще на а, ось дев'ять відсотків. А, проломили цю трендову лінію, яка в нас була з, получається, а, получається, з а, ще жовтня двадцять третього року. І взагалі, що робити, чи почалась вже медвежка, давайте зараз подивимось трохи детальніше. Цю лінію я ну, поки що вимкну, вона нам не знадобиться. В якому ми зараз, зараз каналі взагалі знаходимось. Якщо повернутися на рік по тому, да, на, получається, жовтень двадцять четвертого року, навіть на листопад двадцять четвертого року, ми пробили там, ну, цю лінію, да, то трохи пізніше до неї повернемося. Пішли на наш all-time high, це було в, ну, там, в середині грудня, торкнулися ста восьми тисяч, після чого у нас була така невеличка корекція, там приблизно на п'ятнадцять відсотків, після чого до влади прийшов Трамп. В двадцять п'ятому році ми знову торкнулися вже цієї зони опору, <clears throat> зони опору. Це у нас була відмітка там сто дев'ять тисяч, після чого знову ж таки була невеличка корекція вплоть до получається, квітня місяця. Відкотились ми на тридцять два відсотки. Якраз про це я казав в минулому попередньому відеоролиці, що дуже схожий сценарій. І після чого ми а, якраз таки протестували цю зону, зону підтримки. Да? Тобто, якщо трохи, трохи так детальніше відкрити, можемо побачити, що а, ми з неї не змогли вийти, те, що ось тут тінню відбилися, ну, відштовхнулися від цієї зони. Потім знову а, сходили до, ну, так скажемо, до цієї зони, показали такий невеличкий ретест, повернулися а, знову в цю зону, тобто це зона приблизно вісімдесят тисяч, вісімдесят тисяч шістсот доларів. Знову декілька разів показали ретест, відштовхнулися від цієї зони, пішли ми далі, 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 трохи почали її пробивати і знову повернулися над, над цим, ну, повернулися в наш цей канал. Далі показали зріст там на, получається, тридцять п'ять відсотків, ну, перебили наш новий all-time high сто дванадцять тисяч, після чого знову затестили цю зону вже опору, тобто не могли її пробити. Можемо побачити, що було декілька спроб, тобто раз спроба, два спроба, три спроба, чотири, і вже лише з п'ятої спроби ми змогли пробити цю зону, получається, зону опору. Після чого ми пішли знову там на наш новий all-time high, вже сто двадцять чотири тисячі. Після чого вже сталася у нас інверсія цих рівнів. Це у нас вже була зона підтримки, від якої ми знову ж таки відштовхувались, раз, два відштовхнулись, пішли знову на новий all-time high, повернулися, показали декілька ретестів, знову повернулися в цю зону, і лише там з п'ятої спроби, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, навіть шостої спроби пробили цю зону, ну, підтримки, зону опору, да, там інверсія рівнів була. І далі це у нас було, було приблизно третє, третє листопада. Далі ми укатились оце на тридцять відсотків десь приблизно, да? Ну, на двадцять шість відсотків, і повернулися до нашої а, первоначальної зони підтримки. Да? Знову ж таки, сьогодні ми а, протестували цей рівень, відштовхнулись від нього, від вісімдесяти тисяч шестисот і повернулись на вісімдесят чотири чотириста. Тобто протягом року ми тестували цей рівень, він дуже-дуже, ну, показав себе сильно, так скажемо, тобто ми не провалювались там, ну, це по суті не рахується, тому що тут у нас, ну, на вік графіку, да, тобто на тижневому графіку, це у нас просто тінь тут була. Цей рівень дуже міцний, там дуже велика, велика ліквідність, великі об'єми, тут проходить дуже багато так скажемо, позицій, дуже багато ордерів. І ну, зараз ми торгуємось в рамках цього каналу. На мою думку, скоріш за все, ми будемо відштовхуватись в, від цієї зони. Можливо, декілька разів ще її протестуємо, можливо, провалимось трохи нижче. Давайте зараз так зроблю. Провалимось трохи нижче, там, ну, там, як тінь буде на тижневому графіку, так як у нас було і а, ось тут. Але взагалом ми будемо торгуватися в рамках цього каналу і, в принципі, найближчим часом потрібно очікувати, очікувати такий невеличкий рост до ста десяти до ста десяти тисяч. Будемо тестувати цей канал і вже далі дивитися, що у нас буде далі проходити. Тобто мій настрій на те, що будемо відштовхуватись від цієї зони, тому що це, ну, дійсно дуже-дуже міцний рівень, але якщо ми <clears throat> найближчим часом його будемо пробивати, ну, чесно кажучи, я не, ну, не зовсім вірю в цей сценарій. Трохи пізніше з точки зору фундаментального аналізу покажу чому. То, ну, просто будемо відбиватися від цього рівня і йти вгору. Якщо пробиваємо цей рівень, то, скоріш за все, у нас є інша підтримка на, десь приблизно на сімдесяти двох тисячах. Давайте, давайте ресет просто зроблю, щоб було гарніше видно. Також це, мабуть, найміцніший рівень, який взагалі у нас зараз є, починаючи ще з, ну, навіть майже початку, початку двадцять четвертого року, да, там з осени, тобто з березня двадцять четвертого року ми тестували цей рівень, далі пройшла інверсія рівнів, да, інверсія цього рівня, тобто, маю на увазі, тестували цю зону опору, інверсія рівнів, повернулися ми в, получається, вже двадцять п'ятому році, через рік, також протестували цю зону, відштовхнулися, знову пішли на наш новий all-time high, і в крайньому випадку ми повернемося на цю зону сімдесяти двох тисяч, але я насправді в цей сценарій зовсім не вірю. І зараз покажу з точки зору фундаментального аналізу чому. А взагалі, давайте, ну, вияснимо, чому такий був величезний дамп, тобто чому ми за останні там, два тижні впали на там, двадцять відсотків приблизно. А, по-перше, це і ті еф, а зараз о, звичайний рітейл, да, тобто роздрібні інвестори активно продають біткоін, а, там лише за, це, це, яка у нас дата, за дев'ятнадцяте листопада у нас було рекордні мінус п'ятсот двадцять три мільйони outflow, да, тобто відтік капіталу з цих і ті еф. Роздрібні інвестори тільки, ну, чують якусь паніку, да, тільки бачать, що ринки нестабільні, починають одразу виходити, тому що ці інвестори не привикли к високим ризикам. І за счет цього був оцей весь дамп. Тобто, якщо ми відкриємо такий цікавий сайт CoinGlass, він показує нам, ну, так скажемо, увесь рух, всю ліквідність з і ті еф. Звернемо увагу на I B I T, це у нас Получається, E T F BlackRock. BlackRock найкрупніша компанія, будемо відштовхуватись від неї. Бачимо, там лише вчора мінус триста п'ятдесят п'ять мільйонів, а дев'ятнадцятого числа, а, вісімнадцятого мінус п'ятсот двадцять три мільйони, чотирнадцятого мінус чотириста шістдесят три мільйони. І бачимо просто, ну, шалений відтік капіталу приблизно за останні там два тижні це там більше двох мільярдів доларів. А, лише з однієї компанії BlackRock був відтік капіталу. Тобто звичайні роздрібні інвестори, інвестори панікують, починають продавати, а, ну, або не панікують, просто це частина їх стратегії. Тобто вони бачать, що біткоін починає давати слабину, вони продають. А, але, але також у нас ще є новина, що там BlackRock починає переводити свої а, кошти на Coinbase, да, тобто з холодних гаманців на Coinbase, щоб там продати а, ці біткоїни. І багато хто а, приймає цю новину, нібито BlackRock починає продавати свої біткоїни, свій капітал, але, ну, чомусь люди не кажуть про те, що це просто роблять звичайні роздрібні інвестори. А, це BlackRock, це E T F, просто як компанія, яка управляє цими фінансами, а, робить це через Coinbase. Тобто, а, ну, сам BlackRock, їх капітали нікуди не рухаються, ніхто нічого не продає, вони тільки накопичують ще позиції по біткоїну, по ефіріуму. Наприклад, компанія BitMine закупила на три відсотки від всього supply ефіріум, да, тобто від всього обігу ефіріуму, від цього ефіріуму, який у нас є, компанія BitMine, я думаю, ну, можливо, ви знайомі, це найкрупніша компанія з видобичі біткоїну, да, з майнингу біткоїну. Нещодавно придбала сімдесят сім мільйонів токенів ефіріуму, да, тобто це, ну, майже три відсотки від цього суплаю. І, ну, як ви розумієте, такі компанії, вони, скоріш за все, трохи розумніші, ніж звичайні роздрібні інвестори. Да? Вони б, якщо б, ну, розуміли якісь ризики дуже величезні, вони б не закупали і не заходили б так all-in на цей ринок. Тому для мене це ще одна новина, чому, ну, біткоін та взагалі вся крипта найближчим часом буде рости. Також в минулому відео казав про об'єми, просто, ну, немає ніякому сен-, ніякого сенсу а, маркетмейкерам заходити в шортові угоди, тому що просто немає ліквідності на там, вісімдесяти тисячах, на сімдесяти п'яти тисячах, да, там, ну, немає чого, немає ліквідації, <clears throat> немає ліквідації, які збирати. А, тобто, якщо ви пам'ятаєте, десятого жовтня, да, там було дуже багато ліквідацій, а, був рекордний день, якщо не помиляюсь, на двадцять п'ять чи двадцять сім мільйонів, о, мільярдів доларів. Але зараз, ну, такий величезний дамп, да, скільки там, двадцять відсотків, але ліквідації за останні дні було лише на два мільярди доларів. Це <clears throat> дуже-дуже мало порівняно з десятим жовтня. Е, якщо брати лонгові позиції, тобто якщо брати шортові позиції, да, то, ну, можете передивитися мій минулий ролик, там я якраз про це все казав і е, показував На графіку. Ну, так, просто в двох словах, там п'ятнадцять мільярдів ліквідності приблизно. Тобто маркетмейкеру набагато вигідніше почати просто пампити біткоін, щоб зібрати ці всі шортові угоди, щоб зібрати цю всю ліквідність. Це, ну, стосовно того, чому я вважаю, що біткоін буде лише рости найближчим часом. Також, зазвичай під якийсь шалений ріст, під якийсь шалений, так скажем, памп у нас виходить якась новина, ну, через яку якраз проходить вся ця ейфорія на ринку. Такою новиною може стати мирна угода між Росією та Україною. Я вже ж не гарантую, але зараз дуже багато чуток, дуже багато якихось новин з приводу мирного плану Трампа, який там зараз задовольняє всі ключові вимоги Путіна. Трамп підтвердив цей план. Також нещодавно на якійсь прес-конференції Зеленський, хоч і не напряму, але сказав, що також буде там домовлятися. Тому, в принципі, є, ну, невеличка така вирогідність, що а, найближчим часом буде підпис якоїсь мирної угоди, якогось перемир'я, а, що ми, ну, як українці, всі дуже-дуже чекаємо. І якраз з цих новин біткоін та взагалі весь ринок криптовалют може почати стріляти. Це стратегія, яку, якої я дотримуюсь, це стратегія, ну, як так скажем, на яку я сподіваюсь і буду її слідувати. Тому на цьому каналі ви будете бачити а, такий більш бичий настрій, але якщо, так скажем, ну, щось станеться таке, після чого потрібно буде казати, що вже почалась медвежка, да, чи заходити в шорти, я обов'язково про це скажу. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під цим відео. Дякую за перегляд і на зв'язку.